Всім привіт! Прийшов із роботи, ледве дійшов, ноги гудуть. Не можу сказати, щоб сильно втомився, але ноги гудуть дуже. Вчора мені людина помогла, скинула на їжу. Трохи зайшов, пару пиріжків купив вранці, по дорозі з'їв і ще зараз покажу. Купив батона. Ось, батона купив і таку ось намазку, типа, на батон. Ну, коротше, якийсь бутерброд з'їсти. Бо вранці взагалі голова не варе, дуже спати хочеться, не знав навіть, що взяти поїсти. Треба якоїсь, не знаю, може, каші купити чи що. Ой, такі ось справи. Ще мій колега приїхав з армії вчора в село. Пригласив сьогодні, щоб я до нього прийшов, побачились нормально, посиділи, поговорили. Так що треба трохи відпочити і піти до колеги, і до друга. Один друг в мене в селі. Це ми з ним працювали, і він недалеко тут живе. Точніше жив, навірно, метрів п'ятсот від нас. Ну, хороша людина. Так що сьогодні пізніше трохи піду. Треба хоч трохи полежати, щоб ці ноги відійшли. Бо на роботі находився, набігався і ще три чи скільки кілометра додому вранці йшов. Ось такі ось справи. Сьогодні сонце, теплота, погода чудова. Так що на сьогодні хоч якісь в мене плани є. Так що буду відпочивати, а потім йти до друга. Бо вже три місяці чи чотири навіть не бачились. Чотири місяці вже. Як він поїхав, це йому отпуск дали. Він додому поїхав, там побув, тепер сюди в село приїхав до жінки. Тут пару днів, каже, побуду і назад аж кудись біля Львова він там зараз служить. Так що будемо щось сьогодні робити.